Зараз я покажу вам слабке місце багатьох йога-тічерів. І це лоласана. Важкувато. Але в цьому питанні собі можна трошечки допомогти. За допомогою цеглиночок або ремішочку. Тож сідаємо в підготовку, ноги прямі, розміщуйте цеглиночку на середню висоту. Одразу хочу зазначити, цеглиночки ставимо не біля тазу, а приблизно посередині стегна. Із цього положення робимо вдих. І на видосі, подаючи корпус вперед, відриваємо таз, підтягуєте ноги, спрямовуючи таз назад, і відриваємо стопи. Наступний варіант за допомогою ремішочка. Одразу хочу зазначити, що ремішочок має бути довгим. Тож беремо ремішочок, робимо таку велику петлю, накидаємо її позаду на лопаточки і попереду на наші ноги. І з цього положення розміщуємо руки посередині стегна, робимо вдих і підіймаємось. Мені цей варіант дуже-дуже подобається.